Добрий ранок. Отримала ще одну посилку з трояндами. Посилка від Байраксад. Компактна така коробка з Нової пошти. Є сайт Байраксад, але краще замовляти через месенджер і сторінку на Фейсбуці. Буду відкривати. І ось що я бачу всередині. 6 троянд, замовляла я 4. Продавець написала, що одна троянда Кантрі Луїза слабенька, і вона поверне мені кошти. Але вислала мені дві Кантрі Луїзи чомусь. Оця дійсно хвора, її треба буде обробити чимось, щоб могло подіяти на справжню борошнисту росу на всяк випадок. А оця доволі міцна. Ну, коріння звичайне. Якщо звичайний такий подвой, лакса чи що. Але добре. І таки теж ростуть. У мене багато старих троянд на такому подвої. Далі йде подарунок, шимір. Непогана троянда. Цікава. Але знов таки треба ж десь її з місця знайти. Вже ж її зовсім немає. Це Лавлі Грін. Такий собі буде кущик, коник. Не витримала. Замовила. І оце Розана. Оце дійсно маленький саджанець. Раді Розани я і замовляла цьому розпліднику, бо вже ніде не було. Ну, посаджу, подивлюся. Не дуже я люблю так занадто обрізані саджанці. Відразу якісь підозри в мене з'являються. І Кантрі Принцеса остання. Ну що, непогано. Ціни в розпліднику не надмірні. Такі звичайні ринкові ціни. Вівторок замовила, сьогодні в суботу вже отримала. Ніяких півроку чекання.
Не було. Це мені подобається. Такі звичайні саджанці. А там саме робить висновки, придбати, купляти в цьому розпліднику чи ні. Я маю ось такі. А там кожен сам вирішує, де йому купляти троянди, які. Дякую, що завітали. Заходьте до мене ще.